І я ніби та птиця у клітці, сиджу така гарна, співоча, вночі мовчазна, а вдень ніби сонце так рвуся на волю. Я ніби та птиця у клітці, яку посадили, щоб очі раділи, щоб солодко було в душі після співу. Я ніби та птиця у клітці, якої ніхто не боїться, та хоче так сильно тримати в собі. А серце моє так і рветься на волю співати ту пісню гарненьку, таку солов'їну, щоб крила розкрити та швидко злетіти туди, в височінь, де сонце так світить, де зорі бувають, де місяць так хоче зустрітись зі мною. Я ніби та птиця, яка так радіє, що може дивитись на землю, паруючи там в небесах. Я ніби та птиця у клітці, де кожного ранку рветься на волю співати, літати та бути собою, та трохи відчути свободу в душі. Я ніби та птиця у клітці, яку так міцно тримали за крила, що навіть забули, що я ще жива, що можу злетіти так високо неба, взмахнувши крилом до самого сонця, торкнутись всім тілом, що навіть не страшно померти від болю, щоб тільки не бути у клітці закритій назавжди вночі, щоб пісню співати так голосно й гарно, щоб серце тремтіло від насолоди, щоб очі раділи від змаху крила, щоб бути собою та радість дарити від серця до серця, до небуття. Я ніби та птиця у клітці, яка вже нічого не боїться.